Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо про низку важливих тем, але розпочнімо з того, що відбувається тут у Вашингтоні. Ми знаємо, що переговори про подальшу підтримку України провели напередодні у Білому домі президент Джо Байден, а також лідери республіканців і демократів на Капітолійському пагорбі. Зокрема, був присутній на цій зустрічі і спікер Палати представників Майк Джонсон, який не дуже активно виступає за безпосередню допомогу Україні. Він каже, що спершу треба вирішити справу американського кордону. Також був присутній на цій зустрічі і лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Спікер Палати Майк Джонсон, як пишуть Washington Post і New York Times, критично оцінює перемовини у Сенаті і вимагає від проурядової демократичної партії погодитися на умови щодо кордону, які є більш суворими, ніж ті готові прийняти. І, як пише New York Times, зокрема, цей ультиматум Джонсона змушує ще більше сумніватися у шансах Конгресу схвалити запит Байдена на десятки мільярдів надзвичайної безпекової допомоги Україні в її боротьбі проти російської агресії. Тим часом лідер демократів у Сенаті Чак Шумер вийшов із цієї зустрічі з більш оптимістичним меседжем. Що відбувається насправді? В цьому допоможе нам розібратися Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів. Спробуємо розібратися разом.
Це дуже важливо, Катю. Після зустрічі у Білому домі лідери демократів-республіканців вийшли до преси із геть різними меседжами. Вони звучали з різною і суперечною, суперечливою тональністю. А то якими ж результатами завершилися ці перемовини? Чи все ж таки є шанс, що демократи і республіканці зможуть знайти спільну мову?
Шанс вже ж є, і над цим, власне, працюють. Якщо казати про висновки цих перемовин, то можна підсумувати наступне.
Перемовини тривають. Коли вони завершаться, наразі невідомо. І головною проблемою досі залишається питання кордону, саме щодо якого не можуть погодитись як республіканці, так і демократи. І як, як ти правильно зауважила, республіканці і демократи вийшли з дещо різними поглядами на результати цих перемовин. Так, зокрема, спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон заявив, що попри нагальну потребу продовжити допомогу Україні, питання кордону Сполучених Штатів Америки мають залишатись головним пріоритетом у Сполучених Штатах Америки. Окрім того, Майк Джонсон також наголошує на потребі загострити, посилити імміграційне законодавство в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, Майк Джонсон вимагає повернутися до деяких пунктів політики Дональда Трампа. Також він вимагає, в принципі, долучити до цієї угоди законодавство, яке було вже погоджено в Палаті представників, в якому прописано достатньо більш суворіші міграційні питання, пункти щодо законодавства Сполучених Штатів Америки, ніж зараз ведеться в перемовинах, принаймні за словами самого Майка Джонсона. Результати цієї, цих перемовин за власне версією спікера, спікера Палати представників пропоную послухати просто зараз.
We understand that there's concern about uh, the safety, security, sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо, що існують занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має такі ж занепокоєння щодо власного суверенітету та безпеки.
We, we have talked about the necessary elements to solve this problem.
Ми вже говорили про необхідні елементи для вирішення цієї проблеми, а також прийняли законопроект у Палаті представників, який відновлює політику «залишайтеся в Мексиці».
We, we passed our bill, and it has critical elements. It's a restore, restoration of the Remain in Mexico policy. It is the end of catch and release. It is reform to the broken uh, asylum and parole system.
Він зупиняє практику «піймати та відпустити». Він реформує зламану систему тимчасового притулку та гуманітарного паролю.
We understand that all these things are important, but we must insist, we must insist that the border be the top priority.
Ми розуміємо, що усі інші речі в цьому пакеті важливі, але ми повинні наполягати на тому, щоб кордон США був пріоритетом.
I, I think we have some consensus around that table. Everyone understands.
А от лідер демократів у Сенаті, лідер більшості у Сенаті Чак Шумер вийшов із цих перемовин достатньо оптимістичний і навіть заявив, що він оптимістичний як ніколи раніше. За його словами, принаймні зі сторони Сенату, перемовини ведуться достатньо активно і є великий прогрес у цих перемовинах. Такий прогрес, якого не було раніше, стверджує Чак Шумер. І, власне, він стверджує, що до більшого розгляду загального пакету допомоги Україні питання кордону можуть перейти найближчим часом. Пропоную послухати його заяву після вчорашньої зустрічі просто зараз.
It was a very good meeting and a very positive meeting. There was a large amount of agreement around the table that we must do Ukraine and we must do border.
Це була дуже хороша та позитивна зустріч. За столом була велика згода, що ми повинні погодити питання України та кордону.
There was tremendous focus on Ukraine and an understanding that if we don't come to aid, that consequences for America around the globe would be nothing short of devastating.
Величезну увагу було приділено саме Україні. Щодо Сенату, то ми маємо справді значний прогрес. Зараз я більш оптимістичний щодо угоди по кордону та Україні в єдиному пакеті, разом із допомогою Ізраїлю, гуманітарною допомогою для палестинців у Газі та для Індокитаю.
And within a year, we would be on our back foot doing all kinds of things that we that we wouldn't want to do. That it was essential, essential, both Democratic and Republican agreement, that it was essential we help Ukraine.
Я як ніколи оптимістичний, що ми досягнемо згоди. Зараз шанси трохи більші половини, і я вперше можу це сказати. Тож спочатку ми сподіваємось профінансувати уряд цього тижня, і після цього, якщо ми зможемо дійти згоди, ми ще не дійшли згоди в Сенаті, тож коли ми дійдемо згоди, ми дуже швидко перейдемо до пакету додаткового фінансування.
We also talked about the border and how it's so important to deal with the border. The president himself said over and over again that he is willing to make, uh, to move forward on border. And so we said we have to do both.
Дійсно, дуже різні тональності, Катю, але те, що я почула від Чака Шумера, він сказав, що в Сенаті все виглядає досить оптимістично, але все ж таки Майк Джонсон, який, певно, найменше виступає якраз за нагальність допомоги Україні і найбільше виступає за, за забезпечення або гарантування безпеки американського кордону, він все ж таки в Палаті представників. То якщо дивитися реалістично, коли все ж таки можна очікувати, що республіканці і демократи домовляться про кордон і схвалять запит на додаткове фінансування для України?
Якщо дивитися реалістично, то треба казати, що наразі немає точної дати або точних якихось строків, коли погодять допомогу Україні. Зокрема, Чак Шумер в е, коментарі, який ви заслухали буквально щойно, сказав, що до допомоги Україні перейдуть після того, як погодять фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що короткострокову резолюцію, яка має профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки до, е, до весни цього року, точніше до березня, мають голосувати та розглядати вже цього тижня, вже сьогодні, тому що перший дедлайн щодо фінансування уряду вже завтра, дев'ятнадцятого січня. Але, тим не менш, він сказав, що перейдуть до допомоги Україні загалом до цього пакету не одразу, як проголосують фінансування уряду, а після того, як проголосують фінансування уряду та далі погодять безпосередньо питання кордону. Тобто, за словами навіть Чака Шумера, вони планують перейти до пакету допомоги Україні якомога швидше, але все це відбудеться після того, як профінансують уряд і після того, як, власне, досягнуть якоїсь угоди по кордону. Своєю чергою, інша законодавиця, співголова Українського конгресового кокусу Марсі Каптур, демократка, під час однієї із розмов зі мною минулого тижня ми демонстрували цей, це інтерв'ю, короткий цей коментар її, вона заявляє, що реалістично до допомоги Україні можуть перейти вже наступного місяця, тобто всередині або навіть наприкінці лютого. Принаймні так вважає співголова Українського конгресового кокусу. Але підсумовуючи це все, можна сказати лише одне, що перемовини тривають і точних дат наразі немає, коли саме вони завершаться.
Дякую, Катю. Ще одне до тебе питання є від нашого глядача Amazing Johnny. Він питає у теми, у чому ж полягають вимоги республіканців до Байдена? Республіканці хочуть, щоб Байден погодився на побудову нової стіни на кордоні з Мексикою. Що ти можеш сказати про ці, власне, вимоги?
Ну, я про це вже, в принципі, в першому питанні сказала, що загалом йдеться про посилення міграційного законодавства і повернення до деяких пунктів міграційного законодавства, до деякої політики міграційного законодавства, яка діяла за часів Дональда Трампа. А проти цього категорично виступає адміністрація Байдена. Зокрема, йдеться про питання того, що адміністрація Байдена видає людям, які перетинають кордон Сполучених Штатів Америки, так званий гуманітарний пароль, або іншим людям, які потрапляють в Сполучені Штати Америки, так, так, так би мовити, реєструють їх для того, щоб потім розглянути їхнє, їхнє питання, їхній кейс, їхню ситуацію. Натомість республіканці вимагають, щоб цю реєстрацію не давали так швидко, не давали так легко, і що для деяких людей найкращим варіантом після того, як вони перетнули кордон, буде розвернути їх і повернути, так би мовити, назад в Мексику чи в ту країну, з якої вони прийшли. Принаймні, якщо простими словами, в цьому полягають деякі вимоги республіканців. Але загалом вони полягають в тому, щоб зробити більш жорстокіші заходи щодо міграційного законодавства і частково повернутися до політики часів Дональда Трампа.
Катя, дякую тобі надзвичайно за те, що продовжуєш висвітлювати цю тему, розповідати найголовніше, що варто знати про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією. Дякую, Кать. Друзі, дякую вам за ваші, за вашу активність, за ваші питання. Зокрема, є ще одне питання. Питають, чи повинен Байден погодитися на всі умови групи МАГА, щоб ті розблокували допомогу Україні? На це питання відповів Джон Гербст, це колишній посол США в Україні. Він, зокрема, сказав, що він оптимістично дивиться на те, що республіканцям і демократам все ж вдасться домовитися, але він сказав, що, можливо, демократам доведеться піти на значні поступки. Давайте послухаємо його коментар.
Um, a major step to take care of the border is to deal with the issue of parole.
Цілком зрозуміло, що основним кроком угоди щодо кордону є вирішення питання щодо гуманітарного паролю.
And at the present time, it seems like the Democrats do not want to do that.
І на даний час здається, що демократи, ви знаєте, не хочуть цього робити.
But I think eventually there, there will be a deal which includes parole.
Але я думаю, що врешті-решт буде досягнута угода, яка включатиме і це питання. Це важке питання в демократичній партії, тому що їхньому електорату не подобається це питання.
But this is a hard issue within the Democratic Party because their base doesn't like that.
У той же час значній більшості республіканців також тема кордону не подобається.
Their base is unhappy with the border, whereas a majority of Democrats are unhappy with the border, and a large majority of, Republic- of Americans are unhappy with the border, which is why I think Biden has a reason, both political as well as geopolitical, to make this deal.
Ось чому я вважаю, що у Байдена є як політичні, так і геополітичні причини для укладення цієї угоди. Я думаю, що з обох сторін буде досягнутий компроміс, але, ймовірно, рішення будуть більш компромісними з боку демократів щодо теми кордону.
Because if we don't restore our support for Ukraine, Putin could win his war of aggression, which will be a historic tragedy for the Ukrainian people and a major strategic defeat for the United States.
Якщо не відновити нашу підтримку України, Путін може виграти свою загарбницьку війну, що стане історичною трагедією для українського народу та великою стратегічною поразкою для Сполучених Штатів. Кордон також є серйозною проблемою для національної безпеки Сполучених Штатів.
But I also think uh, that for some reason this is now connected to the border, and the border is also a, a serious national security problem for the United States that should be fixed.
Це слід виправити. І схоже, що зараз у Сенаті тривають обнадійливі переговори між демократами та республіканцями за участі Білого дому, щоб досягти угоди щодо кордону допомоги Україні, допомоги Ізраїлю та допомоги західній частині Тихого океану.
And it looks like there's a good faith negotiation going on right now in the Senate between Democrats and Republicans, White House participants.
Інший експерт, експерт інституту Брукінгса Джонатан Кац, він висловив свою думку про те, чи вдасться все ж таки зменшити вплив невеликої групи республіканців у Конгресі, які виступають проти допомоги Україні. Давайте послухаємо його коментар.
It's really a, a, a matter of whether the House of Representatives, uh, which has had a small group opposing uh, moving forward on assistance, um, whether they win the day or not.
Але це справді питання про те, чи Палата представників, у якій є невелика група, яка виступає проти просування вперед щодо надання допомоги, чи ця група переможе чи ні.
So uh, I hold out hope. I think the numbers are there to move forward on the budget deal, to move forward on assistance, to move forward assistance, to move forward on migration.
Тому я маю надію. Я думаю, що цифри є, щоб рухатися вперед у бюджетній угоді щодо допомоги, ключової зовнішньої допомоги для просування вперед щодо імміграції.
And I think if we can get around the bend of these issues, I think the will be a much more positive scenario, including for partners that are waiting to see what happens in the United States.
І я думаю, якщо ми зможемо здолати ці питання, я думаю, це буде набагато більш позитивний сценарій, у тому числі для партнерів. Вони чекають, що станеться в Сполучених Штатах.
And of course, U S funding is not the only funding.
Також Бен Годжес, це колишній командувач армії США в Європі, він в своєму інтерв'ю моїй колезі Ірині Матвійчук розказав про те, що навіть попри те, що зараз трохи призупиняється допомога Україні чи затримується, українці продовжують боротися, тому що війна не закінчилася. Однак він вважає, що президент Байден має продовжувати тиснути і продовжувати пояснювати самим американцям, чому в національних інтересах США допомагати Україні. Давайте послухаємо його коментар.
Uh, they will keep fighting for as long as they can, regardless of the aid.
Ну, я думаю, що вони будуть боротись стільки, скільки зможуть, незалежно від допомоги.
Um, of, of course, I'm terribly embarrassed and uh, disappointed, frustrated um, the uh, that the United States has thus far failed, is failing to provide the decisive capability.
Звичайно, я страшенно збентежений і розчарований. Мене дивує, що Сполучені Штати досі не змогли забезпечити значних потужностей. Мене вражає, що контрольована республіканцями Палата представників хоча б на секунду не вагається допомогти Україні.
And it's astounding to me that a Republican-controlled House of Representatives um, even hesitates for one second to help Ukraine.
Але ось де ми опинились. Президент повинен продовжувати тиснути, щоб пояснити американцям, чому успіх України є нашою стратегічною перевагою, що це не якась благодійна справа десь на іншому кінці світу.
Uh, but this is where we are. And uh, the president has got to keep pushing to make it clear to Americans why it is to our strategic advantage.
Для нас це важливо. І президент, відверто кажучи, має робити кращу роботу, щоб це пояснити.
Отакий коментар від Бена Годжеса. Є запитання ще також на Ютубі. Питають, чому ви не закликаєте тиснути на Конгрес українську діаспору? Ми насправді, наша головна місія – це повідомляти новини. Ми нікого ні до чого не закликаємо, але українська діаспора і так сама досить активна. Українська діаспора виходить на протести, українська діаспора організовує українські дні в Конгресі, де вони пояснюють кожному із законодавців, чому варто допомагати Україні. Проводять спеціальні дні такого народного лобізму, але не лише українці, українська діаспора допомагають посилювати або виступати за допомогу Україні. Катерина Лісунова, з якою ми щойно спілкувалися, вона також поспілкувалася з іншими активістами, які приїжджають із різних штатів Америки для того, щоб на Капітолійському пагорбі пояснювати самим законодавцям, чому вони вважають, американські виборці, що це в національних інтересах Сполучених Штатів продовжувати цю підтримку. І Катерина Лісунова поспілкувалася з такими активістами. Її історію можемо подивитися далі.
Це Роберт. Він не має українського походження та не мав жодного зв'язку з українською громадою, коли вперше вирішив прийти на мітинг на підтримку України під Білим домом у квітні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді він виходить на протести щодня. Часто це одиночні пікети Роберта. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього він перемістився від Білого дому під стіни Конгресу, коли стало зрозуміло, що законодавці можуть не погодити додаткову допомогу до Різдва.
So we were there in front of the White House because
Ми мітингували перед Білим домом, тому що в той час було багато додаткових кроків, які ми хотіли, щоб президент Байден і виконавча влада Сполучених Штатів зробили.
many additional steps that we wanted President Biden and uh, executive of the United States to do. There are many things that we still would like to but uh, we're here uh, the Capitol because uh, uh, first the House and then Senate has uh, decided that they would rather get into long arguments with each other rather than supplemental aid.
Загалом і досі є багато речей, які ми хотіли, щоб вони зробили. Але сьогодні ми тут перед Капітолієм, тому що спочатку Палата представників, а потім і Сенат вирішили, що вони краще будуть довго сперечатись один із одним, ніж виділять Україні додаткову допомогу.
Тепер Роберт щодня мітингує під Капітолієм, незважаючи на мороз, подекуди сніг та дощ. Часом до нього приєднуються й інші активісти.
Мене особисто спонукає бути тут е, мій досвід. Я була в окупації, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ми були під Макаровим з моєю родиною і друзями. І це моя мотивація кожного дня приходити, ставати і бути присутньою.
Активісти громадської організації «Світанок» базуються у Нью-Йорку, але нині регулярно приїжджають у Вашингтон, щоб долучитись до мітингу під Конгресом.
Сьогодні в Вашингтоні вирішується доля України, йдуть перемовини по пакету допомоги для України. Тому ми приїхали сюди з Нью-Йорку, сіли в машини свої, власне, і приїхали. І присутні тут з прапорами, присутні тут з лозунгами, що ми з ними в перемовинах, тому що хочемо, щоб вони досягли компромісу і проголосували рішення для України.
Приїжджають на мітинг до Капітолію і американці із сусідніх штатів, як от Джеф з міста Шарлотсвіль, що в штаті Вірджинія. Чоловік розповідає, що не має жодного зв'язку з Україною, але вважає за необхідне захищати демократію. У своєму місті він постійно розповідає про війну в Україні друзям та сусідам.
It's not often that I can come, but
Я не часто можу приїхати, але я намагаюся говорити з родинами сусідів у районі, де я живу, щоб вони краще знали про те, що відбувається в Україні, і про біль, від якого страждають там люди, поки ми продовжуємо своє звичайне життя. Я хотів бути сьогодні тут, як мінімум, щоб побачити українців та переконатися, що вони знають, що мені не байдуже.
they understood that I care.
Закликати американських законодавців продовжити допомогу Україні. У Вашингтон нині приїжджають не лише із сусідніх міст та штатів, але й з інших країн. Так, французький філософ Бернар Анрі Леві перетнув океан, щоб сказати членам Конгресу, що найважливіший кордон для Америки зараз пролягає на фронті в Україні.
There is one question tonight.
Сьогодні існує лише одне питання для свободи у світі: чи надасть Америка шістдесят один мільярд доларів військової допомоги? Від відповіді на це питання залежить доля усього світу, залежить свобода на всій планеті. Безпека кордону Америки зараз між Запоріжжям, Бахмутом і Харковом.
Bakhmut and Kharkiv.
У будівлі Конгресу французький філософ провів показ вже другого свого документального фільму під назвою «Героям слава». Автор розповідає про російську війну в Україні як свідок. Йому вдалося поспілкуватись з українськими військовими на лінії фронту. Серед глядачів стрічки були й конгресмени від обох республіканської та демократичної партій Палати представників.
Це дуже потужний фільм. Його треба донести до тих членів Конгресу, які затримують необхідне фінансування. Це жахливо, що ми не профінансували Україну до різдвяних свят. Відправляти цих чоловіків і жінок туди на передову без підтримки Америки – це просто огидно. Але це саме те, що сталося.
Was
But that's what happened here.
Законодавці досі не прийшли до консенсусу в питаннях кордону, але запевняють, що продовження допомоги Києву підтримує переважна більшість. І так чи інакше пакет на шістдесят один мільярд доларів буде проголосовано.
The Republicans would like to have
Республіканці хочуть законопроект, який захищав би кордони США, кордони України та Ізраїлю, а також стримував потенційний напад Китаю на Тайвань. Ми хочемо, щоб усі ці чотири питання були разом. Справа не в тому, що ми проти якогось із цих пунктів. І народ України повинен знати, що переважна більшість представників обох партій у США рішуче їх підтримують.
Тим часом Роберт каже, що не збирається завершувати свій протест під Капітолієм, допоки допомогу Україні не погодять. Із блакитно-жовтим прапором він щоденно виходить під урядові приміщення у Вашингтоні. Вже майже сімсот днів. У будні він нагадує про війну в Україні законодавцям Конгресу, а на вихідних президенту Сполучених Штатів під Білим домом. Катерина Лісунова, В'ячеслав Філюшкін та Олексій Осика. Голос Америки, Вашингтон.
Така історія від Катерини Лісунової. До речі, мушу сказати, що кожного разу, коли я виходжу із Білого дому, то Роберт там стоїть з українськими прапорами, пояснює, чому треба підтримувати Україну. Тому дійсно це надзвичайно важлива місія однієї людини. Друзі, продовжуємо наш ефір і переходимо до тем європейських. Ми знаємо, що польські уряди-далекобійники, які не один місяць блокували пункти пропуску на кордоні з Україною, домовилися призупинити акцію. Польська влада сказала, що готова йти на компроміс в інтересах перевізників. Ті дають Варшаві час до першого березня. Якщо їхні вимоги не задовільнять, кажуть, що повернуться, повернуться до блокади. Тим часом в самій Польщі політична криза. Як взагалі політична ситуація в сусідній державі може позначитися на Україні? Про це поговоримо із моєю колегою, керівницею Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирославою Гонгадзе. Мирослава, привіт.
Вітаю, Юля.
Мирослава, спершу про кордон. Чи можна вважати, що ситуація ця в минулому? І чи є загроза, що навесні польські перевізники таки можуть повернутися до своєї блокади?
От, Юлю, так як ти зазначила, що насправді це призупинення цього, цієї блокади, цього протесту, не зупинення повністю. На цьому етапі польські перевізники уклали певну угоду саме з новим польським урядом. І, на жаль, у інформації про деталі цієї угоди не повідомляються. Тобто ми знаємо загальну картину, що, що вони припинили, зупинили, призупинили цей протест, але ми не знаємо деталі, на які компроміси пішла та чи інша сторона у цій угоді. Ми точно знаємо, що українська сторона також брала участь у цих переговорах, довго брала участь в переговорах, і ось ми маємо на цьому етапі такий результат. Величезний ризик того, що цей протест може відновитися, саме тому, що в Польщі, як ми далі будемо говорити, триває дуже-дуже ем, така ем, серйозна політична криза між колишнім ем, урядом і колишньою владою е, у Польщі і е, новим урядом, новою владою, яка прийшла е, до, до керівництва країною, до контролю над інституціями в країні. І е, оскільки в Польщі мають бути ем, досить швидко вибори місцевого, місцевих органів самоврядування, а також вибори до Європейського парламенту, то ем, опозиція, теперішня опозиція, яка це переважно партія ПІС, і така, також, як ми знаємо, проросійська чи е, крайньо радикально права е, партія Конфедерація, вони можуть використовувати цю е, історію з блокуванням е, в подальшому для того, щоб підтримувати своє політичне реноме і свою е, політичну е, присутність в, е, в просторі інформаційному. Можу зазначити, що насправді так, так, Юль.
Мирос... Так, Мирослава, я хотіла якраз тебе запитати, що тиждень тому на вулиці Варшави вийшли десятки тисяч протестувальників, які були прихильниками донедавна владної партії. Чого вони вимагали і що відбувається в Польщі зараз? Ти трошки почала розповідати про суть цієї політичної кризи, але все ж таки в чому суть цього конфлікту?
Так, значить, ми знаємо, що в Польщі перемогла коаліція, демократична коаліція, вона перемогла з величезною підтримкою, і от ця демократична коаліція на чолі з прем'єр-міністром Туском прийшла до влади. І вони дуже швидко зразу почали змінювати лідерів в головних інституціях і, як кажуть, чистити хату. Вони змінили керівництво в, в, в телебаченні і радіо, в публічному телебаченні і радіо. Також вони змінили всіх керівників в юридичних, всіх в, в органах, правоохоронних органах. І от це спровокувало оцю таку кризу, в якій ці протести, які ви зараз бачите ось на, на кадрах, вони були минулого четверга. Варшава практично перетворилася в таке політичне поле бою. Вони були організовані саме ПІСом, саме опозицією. І опозиція стверджує, що це теперішня влада наступає на демократію і порушує права, і порушує права медіа. Хоча я розмовляла з декількома експертами, з головними редакторами декількох впливових політи... польських видань, і вони кажуть, що останнім часом, особливо під час виборів, телебачення, публічне телебачення перетворилося на практично на зброю в руках тоді, тодішньої влади, і зараз змінити керівництво цієї компанії просто критично важливо. Отже, сьогодні є ризик того, що зараз опозиція, насправді теперішня опозиція, колишня влада, блокує роботу в парламенту.
Зараз Польща має ухвалити свій бюджет, і якщо до кінця місяця Польща не, чи парламент не ухвалить бюджет, то президент має легітимне право розпустити парламент і оголосити навіть нові вибори.
Дуже непроста ситуація, Мирославо. Власне, ми знаємо, що Польща – це, безумовно, сусідня країна, країна, яка прийняла, певно, найбільше українських тимчасових переселенців, українських біженців, країна, яка надзвичайно підтримує Україну також і військово, і лобіює, в принципі, в Європі, щоб Європа більше допомагала. Наскільки ця політична криза може мати наслідки для України? Якими ці, ці наслідки можуть бути?
Юлю, Україна в війні, тобто про стабільність важко говорити. І мати е, сусіда, на якого ти покладаєшся як країна не в нестабільній ситуації, в нестабільній політичній ситуації, це так само не дуже добре для е, України. І е, в Україні потрібен надійний партнер. І те, що зараз, як кажуть, робить е, е, прем'єр-міністр, це насправді йде на певні е, кроки для того, щоб нормалізувати стосунки не лише з Україною, які, ми знаємо, загострилися у зв'язку з блокуваннями кордону, у зв'язку з лімітами на, на перевезення зерна в Польщі. Так само теперішній уряд намагається погодити і нормалізувати стосунки з Європейським Союзом. Тобто сьогодні в ці, в цій, в цій іпостасі, в цьому уряді Україна може поки що бачити партнера. І тому дуже важливо, щоб цей уряд зміг нормально далі працювати і взагалі Польща нормалізувалася і почала нормально працювати і бути надійним партнером.
Мирослава, у нас лишається буквально хвилина. За твоїми враженнями, взагалі, наскільки занепокоєні самі поляки тим, що відбувається в їхній країні, і а, чи бачать вони, що це може ще більше загостритися і перерости у справжній конфлікт?
Так, поляки е, дуже сильно розділені. Е, зараз, як кажуть оглядачі, так виглядає, ніби Польща е, дуже схожа ситуація, як це було після е, виборів президента Байдена в Сполучених Штатах. Влада не хоче віддавати владу чи контроль над інституціями. І ось це відбувається. І поляки насправді е, розділені. Е, хоча більшість все ж таки виступила за, е, за нову е, віху в урядуванні Польщі, але все ж таки величезна кількість прихильників, і особливо на місцях ПІСу залишається, і це створює, так би мовити, ну, протистояння в суспільстві.
Мирослава, дякую тобі надзвичайно, що допомогла нам розібратися в тому, що відбувається у Польщі, які це наслідки може мати для України. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку з Варшави. Говорили ми про політичну ситуацію у Польщі. Дякую.
Дякую.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, вітаю з українського Харкова, також Луганськ на зв'язку, Кропивниччина, Дніпро, вітає Івано-Франківськ, Миколаївська область дивиться, Кривий Ріг, Дрогобич, Німеччина на зв'язку, також Кіпр дивиться, Норвегія, інші міста і країни. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, прибережіть їх до завтра. Наш ефір сьогодні добігає кінця, але мушу сказати, що сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій будемо більше говорити про дуже важливі теми. По-перше, чим завершилися перемовини в Білому домі між Джо Байденом, а також лідерами республіканців і демократів на Капітолійському пагорбі, коли реалістично можна очікувати розблокування допомоги Україні. Можливо, до нашого ефіру за кілька годин буде трошки більше подробиць і трошки більше конкретики, коли законодавці приступлять до розгляду необхідної для України допомоги. Що я можу сказати зі свого боку? В Білому домі напередодні представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі ще раз наголосив, що допомога Україні і фінансування для допомоги Україні потрібно відчайдушно, потрібно негайно. Він сказав, що попри те, що американська допомога наразі призупинилася, війна не зупинилася. І тому він сказав, що законодавці мають зібратися, мають вирішити свої суперечки і зробити так, щоб ця допомога для України продовжувалася. Будемо стежити за розвитком ситуації. Приєднуйтесь до програми «Час Тайм», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Тоді побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.